Мона Ліза або Джоконда. Чого вона шедевр над шедеврами, розбираємось, тільки йдемо по фактам, щоб там якихось зайвих придумок не було. Що ми точно знаємо? Ми знаємо, що її намалював Леонардо да Вінчі, знаємо, що він її почав малювати в 1503 році, ну і ще 15 років він її малював. Повільно, так. Ну, по-перше, це нормально було для тих часів. Леонардо і сам такий трохи прокрастинатор, проте для митців епохи Відродження було притаманно те, що вони і митці, і науковці одночасно. І от він починає малювати якийсь портрет і переключається потім на розтини в якомусь моргу для того, щоб краще вивчити анатомію і якось краще відобразити модель на своїй картині. Чи це взагалі портрет і чий це портрет? Достеменно ми не знаємо. Найбільш як уживана і офіційна версія, що це портрет дружини флорентійського торгівця шовком Франческо дель Джоконда. Проте трохи дивно, бо не дивлячись на те, що ну, якби це було замовлення, то Леонардо мав би віддати портрет замовнику після того, як він її закінчив. Але він ніколи реально портрет не повернув і весь час фактично возив його з собою, а потім чи подарив, чи продав французькому королю, в якого ну теж служив при дворі. Чого вона Мона Ліза? Ми розуміємо, чого вона Джоконда, бо потенційний замовник був Франческо дель Джоконда, а от Мона Ліза, Мона тут це скорочення від італійського слова Мадонна. Це таке з повагою звернення до шляхетної жінки, тобто як пані Ліза. Ну, це не як тьотя Ліза, це саме як пані Ліза. Чи вона насправді красива? Для цього нам треба трошечки звернутися взагалі до канонів краси. Нагадаю, що митці епохи Відродження, вони відроджували античну традицію. В античній традиції красивою жінка вважалась та, в якої довгий рівний ніс, трошки округлі щочки, ну і фактично з цих параметрів то вона і справді красуня. Наступне містична посмішка Джоконди. Всі якось повторюють цю фразу, я ніколи щось її не розуміла, проте цікаво, що воно з'явилось тільки в 19 сторіччі. На той момент в світі був розповсюджений романтизм в літературі і в мистецтві, а одні з частин романтизму – це якраз світ починає усвідомлювати, що всередині нас вирують різні емоції. Тобто це такий прото- або до психологізму, і багато говорять про містичну природу жінки, і тоді от якось там придумують цю фразу, і ми потім нею там якось до сих пір користуємось. І ще на це працює там техніка, в якій малював Леонардо да Вінчі. Він використовував техніку, яка називається сфумато. Це таке розтушовування ліній, тобто всі фактично лінії такі трохи як розмиті, і ми не бачимо фактично лінію губ, і це теж тільки додає такого відчуття, типу ми до кінця її не розуміємо, і в неї нейтральний вираз обличчя, і це, ну, правда, все на це працює. В мене є окрема розповідь про те, як Моналізу викрали з Лувру на початку ХХ століття, і дуже цікаво проспостерігати, як наша увага і зробила фактично її шедевром. Такий суперпіар довів її до того статусу, в якому ми її знаємо зараз. Дякую за увагу, гарного дня!